Доброго дня! Сьогодні на уроці ми ознайомимось із обробкою подій для об'єктів у Canvas. Не забувайте про правила поведінки та техніки безпеки під час роботи з комп'ютером. Для того, щоб пригадати, що ми вивчали на минулих уроках, пропоную відповісти на запитання. Скажіть, будь ласка, чи задумувались ви над запитанням, чому ми досі не застосували жодної події до конкретного об'єкта, а тільки робимо це для вікна? В першу чергу це обумовлено тим, що присвоєння подій до об'єктів виконується не зовсім так, як ми звикли це робити, а саме за допомогою метода tagBind. Ось так він прописується. Назва полотна, крапка, tagBind, а в дужках ми пишемо або назву об'єкта, або тег об'єкта. Далі ми пишемо подію і функцію. Наприклад, давайте створимо вікно з полотном білого кольору на три кружечка різних кольорів – зеленого, білого та жовтого. При натисканні на кружечок того чи іншого кольору, колір полотна буде змінюватись на відповідний. Код цієї програми у вас перед очима. А ось так виглядає результат нашої програми. Окрім руху об'єктів та зміни їх координат, в ході роботи програми ми можемо змінювати ще їх властивості, такі як колір, заповнення контуру, товщина та ще деякі властивості, які притаманні окремим об'єктам. Всі вище зазначені дії виконуються в ході роботи алгоритму за допомогою метода itemConfig. Прописується він таким чином. Назва полотна, крапка, itemConfig, а в дужках ми прописуємо назву об'єкта або тег об'єкта і далі через кому значення атрибутів. Для прикладу, давайте створимо просту програму з використанням полотна Canvas та діалогового вікна S-Color. Тож, нехай в центрі вікна буде розташований кружочок білого кольору. При натисканні на нього буде відкриватися палітра для вибору нового кольору зображення.
Обираємо будь-який колір, і наш кружечок заливається саме ним. Таким чином, за допомогою всіх попередньо вказаних методів та прийомів ми можемо створювати вже не тільки статичні програми з використанням полотна Canvas, а й додавати динаміку та реалізовувати навіть найпростіші комп'ютерні ігри. Для відпрацювання здобутих навичок пропоную виконати наступну програму для зміни кольору тла. Покроковий алгоритм у вас перед глазами. Для закріплення матеріалу пропонується відповісти на питання. Домашнє завдання. Опрацювати теоретичний матеріал. На цьому урок завершено. На все добре.